Ми поїхали у Львов, потім ми там пішки добиралися до ліса, 4 доби йшли по горам. І, до речі, самі складні випробування з того часу були якраз в перший день походу. <laughs> Там реально, типу, 30 кілограм рюкзак, і ти спускаєшся з таких крутих пагорбів, там під 70 градусів, 80 градусів, знизу там повалені сосни з шипами, на котрі можна просто так наткнутися і все. Познайомився з людиною, просто з колегою, займались спортом. І спочатку я думав, що він жартує, типу, що там готуєшся бігати, щоб <laughs> там до тиси або ще кудись переткнути. Я подумав, що жартує. А потім він реально так серйозно каже, що в мене знайомі пішли і вийшли. Я якось був до цього готовий, що таке може бути, може статись. І тут просто картинка змінюється, як у якомусь фільмі. Вони біжуть, собаки біжуть, вони з автоматами, кажуть, <laughs> на землю. І взагалі не пошкодував. Реально, ну, реально все подобається. Як казав, пощастило і на FPV подивитися, і на мавіки, і на бомбери, і, ну, блін, це реально крута робота. Реально і пригоди круті. Я не ставлюсь до цього як до роботи, я ставлюсь до цього як до двіжу, і мені це подобається. Тобто і в матеріальному плані, і в духовному плані тут, ну, реально можна знайти багато. Це складний шлях, але ці випробування, вони, типу, проходять не дарма.
Я не кадровий офіцер. Я навчався 20 років тому і пройшов військову кафедру. Оскільки є вища освіта, то одразу надали звання молодшого офіцера. Краще я піду в СЗЧ. Якщо зловлять, то двері тюрми рано чи пізно відчиняться, а кришка труни не відкриється.
Це факт. Довга війна – це довга війна. Люди стоять і люди втомлюються. Втомлюються всюди. Питання відсотка втомлених з усієї армії.